А вони, а ми не understand. А где у вас посуда? Що ти зробив? Що це за емо-бой?
Чел.
У цьому відео. І так, мій ранок почався десь о 9, так як о 12 із вокзалу мали їхати в інше місто на студію для того, щоб записати барабани для пісні. Тут я вже встиг показати вам свій безлад у кімнаті і показати, як я ось так от я збираюсь. Перед виходом Льова попросив мене записати гітарну партію пісні, щоб Женя міг легко орієнтуватись не тільки на метроном, але й на гітару. До речі, для запису я вибрав Gretsch, це сама моя свіженька гітара з останнього часу. Тут я запускаю свій улюблений Reaper, а тут налаштовую гітару, того що вона завжди у мене розлаштована, це вже якийсь мем у нашій групі. Тут трішки розминаю, щоб більш комфортно записати мої пару легких гітарних рифів. Це невеличкий таймлапс, як я записую гітару перед тим, як вже нарешті вийти з дому. А це вже момент нарешті виходу із дому, і на цьому моменті поки що закадровий голос закінчується. Взяв дві стойки для мікрофонів, тому що на студії їх дуже багато, але вони усі поломані. Нічого особливого сьогодні не брав з собою. Ні гітару, ні процесор, тому що сьогодні ми пишемо тільки барабани. У мене зараз в рюкзаку просто мікрофони, радіосистема для зв'язку із Женєю, бо він буде сидіти у сусідній кімнаті записувати барабани, і нам треба із ним якось контактувати. Пару шнурів, та й більш нічого, напевно. За годину, трішки навіть менше, я маю бути вже на вокзалі. Сьогодні на записі пісні буду присутній я, Льова, наш гітарист, Женя, наш барабанщик, тому що пишемо ми саме барабани, а також наш друг і звукорежисер Льоша. Льоха, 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 а де він? Я його знайшов. Воно він стоїть. Він робить вигляд, наче мене не знає. Після зустрічі з Льошою ми поїхали у Аугсбург, де зустріли Женю, та поїхали після цього в магазин. А тут Женя біситься, що я весь час їх знімаю. Але хтось має це робити, інакше ви не побачите цих незабутніх кадрів. Після цього залітаємо швиденько в магазин, щоб не бути весь день холодними, і наступна наша зупинка – це вже студія. Льоха виміряє розміри кімнати якось. Мені це не зрозуміло. <laughs> Жені, походу, теж. Ми знайшли кучу мікрофонів. Сьогодні, да, ми записуємо тільки барабани.
Ти як якийсь пенсіонер іменно.
Чого?
Мені це не зрозуміло.
Так мені це не зрозуміло. Я перевернув камеру. Він сказав, що лінія бочка снер має бути паралельно стіні.
2,67.
Отак от.
Это получается 3,67 поделить на 2, 3,67, это получается.
Це вже другий таймлапс, під час запису якого прийшов Льова і побачив цей весь безлад у кімнаті. Ми просто все перебудували по наказу Льоші, бо, як він сказав, що він хоче зводити нормальний звук барабанів, щоб йому було легше.
Льоша, приблизно послідовність подій яка?
Яка послідовність подій? Зараз ми пишемо барабани. Далі ви запишете гітари та вокал, зведення, мастеринг та випуск нового треку.
Ні, а послідовність зараз написання барабанів. Сьогодні, яка послідовність?
Підключаємо, тестуємо, вибираємо на кращі мікрофони
Ось мікрофон. Так.
та потім починаємо запис.
А що це за emo-boy?
Чел.
Моя emo girl. Ми зараз починаємо проводити кабелі з мікрофонів до компа. Тут є спеціальна така дірка. Референс у нас який?
Наверное, пока что только через ком. Ну, типа, это именно этот.
Воплі Відоплясова.
Хто під стойку режисера? Ну а поки Льова із Льохою пішли розбиратися з барабанами, ми швиденько пішли поїсти Ролтон. Це шоу.
Пока все работают, мы и блуем.
Ми будемо готувати Ролтон зараз. Точніше, Реву. Олександра. Посмійся.
Ха-ха-ха.
І бульдак. Бульдак — от слова хуйня.
Значить, підписався я на цю авантюру, записати їм барабани, і грати з ними в групі. Піздець, нахуя я це зробив? Ну, коротше, да, тепер, як то кажуть, що посієш, то й пожнеш, тому треба <laughs> записувати барабани. І, коротше, ну я на самом деле прийшов сюди тупо похавати Ролтон. Нічого більше. Бо це йде, типа, за рахунок Артема Тіса.
У нього просто вдома кипятка нема.
<laughs> Блядь.
Звернулися до малих тільки що українською. Кажемо, де тут у вас посуд є нормальний? А вони, а ми не understand. Я говорю, а где у вас посуда? І вони такі, а, там, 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 там. Після цього їх ніхто не бачив. Ти можеш перестати ржать з мене? Увесь наступний час ми просто гралися із камерою, заливали кипятком Ролтон і просто спілкувались на камеру. У нас починається перший тейк.
Не-не, там интро и куплет, там типа нету паузы между ними.
Вони щось вирішують тут. Я зараз буду знімати, як у нього буде перший тейк. Це його перший тейк сьогодні.
Мне в 10 раз все громче.
Женя продовжує писати. І да, я думаю, що ми сьогодні вспіємо записати барабани.
Когда будешь писать?
Це було б дуже добре.
У нас залишається десь година запису. Ми трішки проїбались із флортомом. Він дуже погано звучав через мікрофон.
Чтобы ускорять
Зараз ми поміняли і перезаписуємо тейки. Залишилась десь година, і я думаю, що ми все вспіємо сьогодні вже. Єй, перший день запису пісні у нас минув. Ми записали барабани, наконец-то. Женя відмучився. Пару коментарів.
Я заїбався.
Згаслий ліхтар підриває довіру, холодні пальці в руках, на підсвідомому рівні ти рани собі розпеченим лесом, ладан дихаєш ти, спробуй забути про мене. Крики кохання, не дочекаюся твого тепла. Небо палає, над нами літає попіл життя, і через декілька століть наших нескінченних воїн наша чиста вода піде туди. Де ще мили ноги.